Промовою з нагоди Дня міста і привітань розпочав засідання позачергової 21-ї сесії Чернігівської міської ради восьмого скликання Владислав Атрошенко. Зокрема, міський голова зазначив, що цей день вперше відзначається у військовий час. Місто з 1300-річною історією вкотре героїчно боронить свою землю.
Але як би там не було, у нас іншого вибору, ніж стояти за свою землю, нема. І ми відстоїмо свою землю в котрий раз в історії нашого міста.
І після перемоги буде нелегко, адже попереду аналіз над помилками, коригування доведеться робити у зовнішній і внутрішній політиці, переконаний Владислав Атрошенко. Але у Чернігова є майбутнє, і воно залежить від кожного з нас, від нашого ставлення до країни і міста.
Сьогодні підприємства вкладають кошти, відбудовуються, починають працювати. Власники залазять в борги, останні кошти вкладають, але вірять в Чернігів, вірять і в свій бізнес, і в своїх людей. Це патріотизм.
На засіданні сесії чернігівцям, які проявили мужність і героїзм під час оборони Чернігова, вручили подяки міського голови. Валерій Зюсько – це саме той бойовий пенсіонер, який намагався поцілити з карабіну у російський літак Красноярцева, що тероризував Чернігів у березні.
Він летить, я з карабіна його раз полетів, знов гуркіт, знов заряджаю. І на другому колі 11 куль в його влупив. А як воно, що воно? Не прогавив час, не проспав десь там, не збіг з свого городу. До самого, самого кінця. Нікуди не виїжджав. Ночами сидів, дивився, як літають дрони повз хату з Білорусі, один за одним самольоти. Ну, було багато, багато, багато горя було.
Ці та інші кадри вже увійшли в історію. Їх знімав наш колега Андрій Кузьменук, єдиний телеоператор, який з першого дня повномасштабного вторгнення залишився в Чернігові і навіть під обстрілами виїжджав на зйомки, аби чернігівці і весь світ дізналися про злочини росіян.
Завідувачу відділу телеоператорів комунального підприємства телерадіоагентства «Новий Чернігів» Чернігівської міської ради.
Серед нагороджених п'ятеро медиків. Вони весь цей час були і залишаються на передовій свого фронту.
Це лікарі, це хірурги, це медичні сестри, це молодший медперсонал, який взагалі не залишав ні лікарню, ні пологовий будинок. Як буде у нас найближчим часом перемога, я думаю, що ми відсвяткуємо і День міста, І день кожної лікарні, восстановляться всі заклади нашого міста.
Чотирьом військовим, які керували обороною Чернігова під час активних бойових дій у лютому-квітні, рішенням сесії присвоєно звання «Почесний громадянин міста Чернігова». Це Віктор Ніколюк, Леонід Хода, Дмитро Брижинський, Олексій Висоцький. Міський голова вручив диплом і нагрудний знак командиру 119-ї окремої бригади тероборони Олексію Висоцькому особисто.
Сьогодні я отримав саме високе почесне для мене звання, це почесний громадянин міста Чернігів. Это заслуга не моя особиста, это заслуга всього моего особового складу, всієї 119-ї бригади територіальної оборони. Будьте впевнені, що до кінця цієї війни наші бойці будуть на захисті нашого рідного города.
В місті також запровадили нову відзнаку територіальної громади – медаль за оборону Чернігова. Відповідне рішення підтримали депутати. Виконавчий комітет розробить положення про нагородження, визначить проєкт малюнку та опис самої медалі, які затвердить міська рада.